А ви писали, що не розумієте, що таке чіа, що таке кіноа, як їх розрізняти. Чіа – це насіння, кіноа – це псевдозлак такий, це теж це каша, якщо так розділити, це клітковина з жиром, це клітковина з білком. Це кіноа, в ній є один мінус – велика кількість сапонінів. Ці сапоніни, вони дають гіркуватий такий присмак, тому потрібно обов'язково замочувати перед варкою. А от чіа – це зовсім і інше. Чіа – це великий-великий вміст омега-3, так як в льоні нашому, плюс до всього їх не потрібно подрібнювати, їх потрібно просто замочити і вживати. І це лідер по вмісту клітковини. Тобто ті люди, наприклад, такі як я, які працюють з зубами і не можуть жувати клітковину, ось це замочуйте і їжте. Дуже класна історія. Прямо от насіння чіа допомагає засвоєнню жирів, тобто воно не призводить до того, що ми набираємо вагу, а навпаки, дозволяє покращити травлення, у кого закрепи, дуже класно використовувати чіа. Є ще амарант, теж дуже корисний псевдозлак, але якщо обирати, наприклад, між кіноа, між чіа, я би обрала, і між кіноа, між амарантом я би обрала гречку, тому що гречка – це просто the best, номер один. А чіа – це зовсім інше, їжте всі.